Сьогодні вирішила провести невеличкий експеримент і цілий день взагалі не користуватись соціальними мережами. Тож, вітаю вас у новому дні!
Звісно, я залишу телеграм із сповіщеннями про тривогу, але на сьогодні це все. Ні інсти, ні тіктоку, ні пінтересту і сьогодні навіть без ютубу. Ніяких рілс, шортсів та іншої швидкої інформації. Ніяких реакцій на сповіщення, нові повідомлення і таке інше. Я хочу відстежити цей день, зрозуміти, що я встигну зробити та який вплив мають на мене соціальні мережі. Чи справді я дуже зайнята протягом дня настільки, що в мене не вистачає часу на навіть на двадцять хвилин йоги в день або просто часу для себе. Якось розмовляючи з чоловіком про життя, ми говорили про епохи і популярну фразу «В наш час такого не було». І я відмітила, що зараз дуже цікавий час, і я би кайфанула, будучи підлітком саме в цей період. Бо наразі є так багато джерел інформації, багато в вільному доступі. Бери, навчайся, роби, що хочеш. Є безліч різних дослідів, які допомагають розвиватись, покращувати якість життя і тощо. Є багато напрямків реалізації і розмиваються кордони стандартів, ким ти маєш бути і як маєш жити. Сказала і забула. Але нещодавно повернулась до цієї думки, і ми дійсно живемо в час розвинутих технологій, соціальних мереж, які дуже полегшують життя і закривають частину проблем і потреб. Багато людей змогли реалізуватись завдяки цьому. Зараз читаю книгу, в якій говорять про те, що пошук інформації закладений в нас генетично, і ми виживали і виживаємо завдяки цьому. Тому маємо потребу весь час безперервно отримувати нову і нову інформацію. І в якийсь момент мені здалося, що я не встигаю. Усі встигають, усі щось знають, щось роблять, а я не встигаю. І якщо я хоч день пропущу, я щось втрачу, десь не встигну, менше дізнаюся, ніж могла б. І я відчуваю, що в мене відбувається Перегруз. Я сильно втомлююсь від потоку інформації, що вже навіть не реагую і не сприймаю деяку. З одного боку, я розумію, що це корисна річ, бо в інтернет-просторі можна знайти все, і мені необхідні ці ресурси, вони ж приносять користь, і нелепо було б відхреститись від цього. А з іншого, я перестала контролювати себе і час. Я можу зайти зранку на дві хвилини, подивитись, щоб його сьогодні приготувати, чи отримати частку натхнення, чи подивитись вправи, які я б могла зробити зранку, і пропадаю на півгодини не менше. Потім дивлюсь на годинник, розумію, що минув час, котрий я хотіла провести для себе, і говорю собі, типу, ну, тоді і не сьогодні. <laughs> Продовжую далі листати ленту, все одно вже втратила час. Там десь відволіклась на коменти, там десь потрапила на смішне відео, скинула його чоловіку, щоб його мозок теж відволікався. Багато часу також займає коперсання в інформації. Її наразі так багато, і потрібен час, щоб відокремити щось цінне від сміття. Важко стало й тоді, коли я зрозуміла, що всі говорять протилежне. Одні кажуть, веганство вирішить всі проблеми людства, інші, що це тебе вб'є. Одні говорять про підрахунок калорій, інші, що це хибний шлях і потрібно просто нічого собі не забороняти і не переїдати. ес пе еф потрібен, ес пе еф не потрібен, земля кругла, земля плоска. І якщо послухати всіх експертів, то я все роблю неправильно. Не так їм, не так сплю, не так ходжу, розмовляю, дихаю, доглядаю за волоссям і таке інше. І яке б не було цікаве, комфортне моє життя, кожного разу після того, як я проведу час в соціальних мережах, мені здається, що я ніхто, і всі мої досягнення, вони взагалі безглузді і не мають ніякого сенсу. Всі мої навички недостатньо хороші, бо в когось виходить краще. В якийсь момент я просто стою і не розумію, що взагалі коїться. Що я, де я, що важливо, що ні, що я роблю правильно, що ні. Мозок здався і обрав легкий шлях. Милі, прикольні відосики, спостереження за життям відомих людей. Ну, тому що, а що? Потрібно ж якось відволікатись, неможливо весь час бути продуктивною.
Єй!
Це затягнуло ще більше. Соціальні мережі зранку, на ніч, поки їм, <clears throat> в туалеті, в кафе, на прогулянці, під час роботи, прибирання, приготування їжі, подорожі. І ось все це привело мене в сьогодні. В бажання зробити перерву, повернути собі час, власні думки і трохи життя.
Одного дня, звісно, недостатньо, щоб змінити все, але достатньо, щоб зрозуміти, чи є в мене залежність, чи я просто перебільшую. Не дивлячись на погоду, сьогодні навіть змогла проснутися о п'ятій ранку і комфортно провести дві години наодинці з собою. І я зрозуміла, що вставати рано тільки щоб побігати або чимось зайнятися мене не мотивує, а ось встати о п'ятій годині ранку, щоб провести ранок не поспішаючи, нікуди себе не гнати, зробити все, що я хотіла, зробити все, що я можу зробити для себе на цьому етапі, відчути себе живою, прислухатись до своїх думок і з комфортом та посмішкою вже зустрічати своїх рідних, які прокидаються, то це наразі мені дуже допомагає. Сьогодні вихідний, тож в мене взагалі не було ніяких перешкод провести цей день спокійно. Ми поснідали, пограли, ще пограли. Якщо б не було дощу, сходили б, мабуть, на вулицю, але змогли цікаво провести час і вдома. Трішки прибрали. Я встигла розгрести справи, які накопичились. Завдяки минулому челенджу тридцять днів корисного харчування я, в принципі, собі зрозуміла, що готувати. І в мене наразі немає такої гострої проблеми залізти в інтернет, щоб подивитися, що сьогодні приготувати, бо, в принципі, я трішки з цим, з цим розібралась і, в принципі, прикидую, що я маю і що можу з цього приготувати. На обід сьогодні варила макарошки, запікала кебаби з овочами, кебаби з баранини і купувала я їх вже готові у сільпо, просто щоб спробувати, бо я у пошуку полегшення собі життя і оптимізації процесу приготування. Поки обід готувався, в мене знайшлось аж півгодини для тренування. Маленьке, коротке, але step by step, як кажуть. І такі короткі вправи протягом дня допомагають мені легше відчувати спину і прибирають зайвий біль. Також я сьогодні не забувала пити воду, пила її достатньо. Зазвичай я завжди про неї забуваю, п'ю тільки зранку і ввечері вже п'ю.
Також сьогодні в малого було тренування, ми з'їздили на тренування. До речі, під час його тренувань я завжди сиджу в інтернеті, десь в соціальних мережах, але сьогодні читала книжку, і час минув <laughs> навіть швидше, ніж я сподівалась. Сьогодні вирішили повечеряти не вдома і заїхали в грузинське кафе. Замовляла собі баклажанові рулетики з курячим фаршем і сиром. І я маю спробувати приготувати це вдома, бо це смачно. Через те, що на вулиці дощить, а в малого, не дивлячись на тренування, пре-енергія, ми відвели його до розважального центру, де він пограв із дітками, а я тим часом знову читала. <laughs>
День вже майже закінчився, тож я можу зробити невеличкі висновки. Я таки маю залежність, бо тільки на мені потрапляв до рук телефон, мені кортило щось срочно перевірити, десь щось почитати, десь щось подивитись. Та замість цього сьогодні я вмикала якісь книжки і читала їх, бо якщо я маю час на соціальні мережі, то, мабуть, і на почитати я також маю час. І нехай це декілька хвилин, але так потрохи-потрохи, і книжка буде вже прочитана. Я зробила те, що відкладала дуже довго, і ці маленькі відкладання накопичувалися в величезні справи, які ще менше хотілося робити. Тож сьогодні я встигла дещо підтягнути, і тепер мені через це легше. Я більш корисно провела час із родиною, особливо з дитиною, бо я завжди нібито і тут рядом поруч, але десь не тут. І інколи не дуже погружалась в сам процес гри. Соромно в цьому зізнаватись. Таки знайшовся час для занять. Нехай це відбувалося вдома, але на даному етапі мені цього достатньо. Я без поспіху робила всі хатні справи, і це дало мені змогу нічого не пропустити. В мене вистачило енергії і зацікавленості тим, що я роблю на весь день. І найголовніше для мене, я протягом дня ні разу не відчула тривогу. День пройшов спокійно. Це ще завдяки тому, що не було тривог. Дякувати всім, хто про це піклується. Загалом це був цікавий досвід, і враховуючи всі висновки, які я змогла зробити за цей день, я, скоріш за все, зроблю це як правило. В мене на тиждень буде день, який буде вільний від соціальних мереж, і я взагалі не буду користуватись нічим. А інші дні я виділю собі окремий час саме для занурення в соціальні мережі, враховуючи те, що частина моєї роботи трішки пов'язана з соціальними мережами, просто маю взяти себе в руки і під контроль. І якщо я заходжу по роботі, то я там і залишаюсь по роботі і не маю відволікатись. А в інші часи, коли я вдома, коли я з дитиною, коли я там в магазині, не знаю, де-інде, я е, в такі дні виділю собі окремий день, окремий час для того, щоб полазити, посерфити в інтернеті, в соціальних мережах. І це має бути невеличка година, бо, я думаю, цього достатньо. І обов'язково це не буде на ніч, і обов'язково це не буде із самого рання. Мені сподобалось проводити ранок вільною від соціальних мереж. І я впевнена, що коли сьогодні буду засинати і не буду користуватись мережами, я засну скоріше, ніж завжди, бо заліпнути я можу надовго. Всі ці правила я, мабуть, для себе оберу для того, щоб відрегулювати питання безконтрольного користування соціальними мережами і до того, до тої пори, поки я не навчуся правильно розпоряджатись своїм часом і вистроювати якийсь план дня. Бо, як виявилось, часу знайшлось для всього. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, цей міні-виклик відгукнувся вам. Тож до зустрічі в інших днях. Пока!